Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Nissan Qashqai. Кашкайчик 13 рік, 232 пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 10 950 доларів. Бачимо контакти. Mazda CX-3, 23 рік, 48 пробігу, повний привід, 21 800 доларів, контакти бачимо. Він-код фіксуємо. Чорний шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Santa Fe. 13 рік, 2.0 дизель на автоматі, 7-місний, ціна 17 900, контакти ось тут. Так, зачинено. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Atlas. Такий апарат. 19 рік, 65 пробігу, 3,6 бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля 24 тисячі доларів. Бачимо контакти. Він-код. Так, тут зачинено шкіряний салончик. Відкрили нам.
Є клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Так, по машинці це 19 рік, 82 пробігу, повний привід, 2.0 бензин. Вартість автомобіля 20 950 доларів. Бачимо контакти. Так, по салону шкіряний салончик. Клімат-контроль, підігріви. Peugeot 5008 вже на реєстрації. Це 17 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, повністю обслужена в максимальній комплектації по вартості 25 800. Бачимо контакти. Пам'ять сидінь. Темна стеля. Це накидочки тут досить такі класні, класні сидіння. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 11 рік, вибачаюсь. 11 рік, 225 пробігу, 2.0 бензин, 13 300 доларів. Бачимо VIN-код. Тут контакти. Шкіряний салончик, панорама. Mazda CX-5 вже на реєстрації. Так, по опису це 19 рік, 2,5 бензин, 51 пробігу, ціна 25 950 доларів. Бачимо контакти, комплектація максимальна. Так, безключовий доступ, шкіряний салончик, пам'ять сидінь.
Mazda CX-5. 18 рік, 59 пробігу, 2,5 бензину, максимальній комплектації. Вартість автомобіля 23 950. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Пам'ять сидінь, світлий шкіряний салончик. Hyundai Tucson
Автомобіль повністю обслужений.
в гарному стані, повністю обслужений від власника. Це є 8 рік, 160 пробігу, 2,0 дизель. Так, це у нас на механіці, так? Передній привід, 8900 по вартості, тут контакти до власника.
На шкірі він відкритий.
Шкіряний салончик, клімат-контроль, чистий охайний салончик по автомобілю. Дизельних насправді дуже мало.
А він в одних руках пригнаний, то він в гарному стані.
Гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію по автомобілю. Nissan Juke. 13 рік, 153 пробігу, 1,6 бензин на автоматі. 10 850 по вартості, контакти є. Honda CR-V. 2008 рік, 254 пробігу, 2,2 дизель. Обслужена машинка, 10 200 по вартості. Бачимо контакти до власника. Автомобіль з фаркопом. Так, поруч покажу Lexus. Так, по опису 7 рік, 3,5 бензин, автоматична коробка, 10 250 по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон, автоматична коробка.
Mazda CX-5 15-го року випуску, 180 пробігу, двигун 2,5 бензин, 13 500 по вартості. Бачимо контакти. Так, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Rogue Sport. 18 рік, 80 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14 800 по вартості. В гарному кольорі. Так. Кого цікавить, телефонуйте.